Ну да, вони ж захищали Одесу.
З рушницею.
Головне серп і молот напереді, ти не розумієш. Головне косити і рубати. Ура, ми в Одесі. Круто. Круто? Ой, твоє сонне лице не, не видає.
Таксі, брат, дзвоніть.
<laughs> А напевно, що я таксі брат два. <laughs> Ні, віддай! Денис! Що ти робиш? Що ти там впало тобі? Ну, так ми...
Капуста.
То не смачно, кап- кава в капусті.
Блін.
Вообще гігієнічно. Що?
Як мене знімати, як я їм, так можна.
А я?
Ще один.
А я в Макдональдсі не їла, ні, я тільки п'ю водичку, причому мінеральну.
Mm.
Романтичні вихідні.
Один.
Два.
Завтра понеділок.
У нас ще вихідний зараз.
Mm. Але це понеділок.
І що? <laughs> Що я?
Що таке? Включаєш, коли я зіваю?
Що ти капусту в каву всуєш? Що ти позіхаєш?
Ну, дивись, тюрма яка.
Це не тюрма, це люди собі балкони по...
Ну так покажи цю тюрму.
Ось.
Не видно. А ну і зупинись, дивись, ти забор знімаєш. О, отак. Тюрма.
Ну, тут таке саме. Всі балкони обгороджені. Я так розумію, що тут треба бути, да, не ворів, <laughs> а злодіїв.
Ворів багато.
Ворі в законі.
Ні, де, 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 <laughs> Денис робить прогрес свій український, але деколи більш смахує на білоруса. Ну нічого. Ми йдемо вже в готель, попробуємо залишити речі, а потім будемо все. І до моря підемо. Пофоткаємося біля моря, да?
Плавки треба купити, щоб до моря йти.
Ну ми підійдемо, подивимося, що там, а потім в центр шукати тобі плавки. Нам все рівно треба буде біля другої чи дванадцятої сюди повертатись, поселятися. Так що так, ми йдемо вулицями Одеси.
Щось вже парить.
Так, я думаю, сьогодні буде жарко, ми таки скупаємося.
Потім
Ні, прийди.
Макс прийшов до мене.
Бачиш?
Я думав, щось случилось, вони так
Ні, вони тренують.
сидять.
А його майже не видно було за машин. Бачиш? А там є теніс.
Спортивна якась. Спортивний бульвар чи що?
Ну, не знаю.
Тропа здоров'я?
<laughs> Це тропа здоров'я, да.
А.
Називається.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий.
А коли гідропарк наш був побудований?
Не знаю.
Бачиш, як тут прикольно?
Я был на телегуле еще крутая.
Клас. Ну що?
Блядь, тяжеловато. Ну,
Вправо, вліво. О, йдемо сюди, вниз.
Давай я підтягнуся і підемо. Чи будемо сьогодні вертатись?
Давай. Ну, давай підтягнися зараз.
Йдемо там широкий.
Ой, ж тепла вода?
Холодна.
Ні.
Ну, потрохи.
Ну, ну ні, ти теплий.
Крабиками подпахивает.
А?
Крабиками тут подпахивает.
Хочеш крабіків половити?
Крабиками подпахивает.
Я чую, хочеш крабіків половити?
Подпахивает, и все, ничего не хочу.
А лови...
Просто подпахивает.
Ой, а я би половила крабіків, і поїла би крабіків, і мідій би поїла.
Немає крабик, крабик.
<laughs> Я думаю, що там, де камені якісь має бути. Вони бігають, отак ми подивилися, пощупали море.
Щось тут немає. Хто бігає по пляжу. По піску, як в Малібу.
<laughs> Ну, ти даєш.
Так, рятувальники.
Ти повинен бути перший, просто ти... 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 Йдемо в ту сторону.
Дивись обережно.
Бачу. Якщо йдемо прогуляємося ще. Так, у нього сьогодні день народження, йому можна, ладно. <laughs>
Гамбургер, хот-дог, піца.
Все, що хочете. Ой, море. Треба бажання загадувати. Перший раз цього року в море. Ноги намочила.
Я вже помився.
<laughs> Помив ноги.
Come to me, my baby.
Кам, кам. Ой, мама рідна. Ну чого? Ми не можемо ходити, як люди. <laughs> Звичайними дорожками.
Качаемся, качаемся.
На то вона і тропа здорова, так? Там море видно. Ой, як гарно. Ой, красотень. Фух, тут так тихо.
Ну, ще пак.
А?
Ще пак така стежка.
<laughs> Крім нас, <laughs> такі придурки, як ми, більше ніхто.
Дураки тільки ходять. А ні, ще є там.
Ще хтось збоку біля нас. Не, тут сюди може йти.
О, це тобі сподобається.
Йой-йой-йой-йой. Йой. Це не сказав, йдем попу качати. О. Добре, що дощу нема.
О, водоспад би був.
Ну, йду, йду.
Давай, міняй руки. Ну, ще й труби.
Відкриті.
Лежать.
А тут глиняний. Бачиш? Тропа.
Бачиш?
Ура!
А ну, пульс, пульс. Кого який?
<laughs> Я думаю, в мене гірший.
<laughs>
Тобто вищий. Внутрішній спокій. <laughs> Ой, а така вона Одеса по-нашому.
Одеса, мама.
<laughs>
Я дуже мріяв знімати будівлі старі.
Ну що? Ну от. У тебе є сьогодні нагода, причому аж декілька фотоапаратів, включаючи телефони.
Ми грали, то розіб'є. О. І так ще робили.
А ну. Я ну ми теж так робила, але мені ніколи не виходило.
А що щось робили так, щоб скелетик був.
Я не знаю.
Це була тоненька справа. Я тільки з сильними цими гілочками міг зробити.
Ясно.
Зробиш так? А ну на, порви його.
Ну, тримай. Так?
Ну. Ну, ну, так. Ну, є трошки там щось, щось є, дирочка якась.
Ха-ха, я бос, я все вмію.
Я вроді виключив.
Ні, вон поліція їде в Одесі. А он ми знайшли Луна парк. Ідемо зараз на розвідку глянемо. Коли він відчиняється, що там є. Можна навіть покатаємося на чомусь. Ой, дивись, тут такий будинок.
Аквапарк Одеса.
Дивись. Аквапарк.
Я льо.
<laughs> Козуля ти. <laughs> Де?
Ти боїшся висоти?
Що тут за... Ну, трохи.
А коли крутити?
Ой, вб'ю.
Ха-ха. Там батути є. Але які маленькі.
Ну да. Бачиш, тут теж можна якось кататися.
І знизу є.
Що?
Нормально.
А, копати, типу? Ти постійно жуєш. Да, да, да.
Що я жую? Повітря?
Не знаю. Так. А ми, а ми, а ми, а ми неждано для себе гадано дійшли до привозу. Я там ні разу не була. Ти був?
Привоз ні. Ринок привоз.
Зараз глянемо, що це таке. Ну,
Привозите мені на ринок.
ну там, типу, має бути куча морського всякого, я так думаю. Хоча мені сказали, що це звичайний ринок. Ну, глянемо.
Ну, назвали так.
А, клас. Кросовки.
Четыре штуки.
Ти бачив?
Ну.
Бачив, що це риба? Оце я ж так уявляла, що він весь такий. Глянь, воно ще рухає.
Весь у рибі? Соми. Ну так.
А оце кабала, кабала, це як називається?
Камбала.
Тут аж льод на них вообще клас.
Дорвалася до риби.
Да.
Що там саме в тебе головне?
Головне, ми побачили море, ми побачили приморський, ну, коротше, привоз. О, зараз ще треба щось морське поїсти. Купили клубніку і вишню. Ням-ням. І, коротше, ми круті. І сонце вийшло, можна йти купати. Тут цікаво, чи я зайду в море. Ну, фігня, чи я... Яка година? Нам в четвертій, в другій поселення.
Одинадцята.
А, ну, як мінімум дві години.
Зараз тільки одинадцята. Фортуна отдых.
Ням-ням-ням-ням. Це мій кофе. Ням-ням-ням.
А дивись, яка тачка.
Яка? О, вау!
Така тільки в мене і в мене.
<laughs> Бачиш, тут можна...
Были? Будем. И еще придем.
Дивися, там вон є ці фонтани, якісь там ще щось, не знаю що. Щось ще є.
Недовго ми йшли, недовго і зустріли самого Пушкіна.
Малину хочеш?
<laughs> Це ж не малина, бачиш, тростю. Написано тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це, напевно, пам'ятник їм поставили. Ну, гарнюня. <laughs> Дивись наверх. Ми вже в номері. Прийшли з прогулянки, після душу. І давайте я вам зроблю невеличкий тур по нашому готелю. Ми, до речі, в Чорне море Отрадне готелі, який знаходиться тут недалеко від вокзалу, напевно, хвилин п'ятнадцять. Від Дерибасівської йти довше, хвилин тридцять. Але я все-таки думаю, що якщо б ми йшли по пляжу, було б швидше. Просто ми пішли вулицями, чомусь було довше. Хоча навігатор Google дуже нам поміг. Так, отут у нас такий е, хол. Тут в нас ну, туалет, ванна, ну всі люблять дивитись, да? Душ. Все як, як має бути в чотиризірковому готелі. Чистий ковролін, пахне гарно, нема цього, велике-велике ліжко, на якому зараз Денис спить. От, тут ліжко таке, маленький міні-бар. Я хочу вам показати вам, що саме гарне в цьому готелі, чому я його вибрала. По-перше, он там от все море, бачите, на горизонті. Фотоапарат, до речі, не дуже ловить. А от там за тими полями в нас басейн ще є. Ну ми, звичайно, підемо на море, бо тому що друга половина ай, ой, <laughs> обіду тут, звісно, жарко. Тому ми зараз відпочиваємо.
А зараз поздній завтрак можна за- замовити?
Їмо вишні. Пізній завтрак? Ні. Він коштує сто двадцять гривень, нащо він тобі?
Може, завтрак вклю... включен? Не?
Коротше, і ми оце відпочиваємо і зараз підемо на море. Напевно, будемо вже на гопрошку там знімати, може, і ми скупаємося.
Синяя тучка.
Ну що, святкуємо твій день народження?
Да, на море.
<laughs>
Дощ, море, шезлонг, гамак.
Романтика. Це ми вийшли покупатись, коротше.
Позагорати.
<laughs> Що, морем потішились? Он Денис вже передівся. Добре, що тут людей нема, він мене зовсім не стіснительний, я чесно вам скажу. <laughs>
Ну, якщо людей не, немає, то чого стіснятися?
Ой.
Кого?
Не знаю, бачиш, хма... сонце за хмарами, а я все рівно не можу на сонце дивитися. Зараз Денис нашою а-ля гопрошкою піде плавати в нашому готелі в маленькому басейні. Ми завтра, думаю, теж сюди прийдемо на півдня, якщо буде сонце, бо поки ми вийшли.